Сиділа якось у кафе, читала Доріана Грея. До мене підійшов хлопець, запитав про книжку і став моїм чоловіком. А що, якби я пішла у кіно? Або вирішила би прогулятися у парку? Чи просто запізнилася би на 10 хвилин? Нічого б не було. Я тоді подумала про тебе. Знаєш, ти мав рацію. Тільки що до мене помилився. Мені пора йти. Але я дуже рада, що в тебе все добре. Сиділа я якось в кафе, читала Доріана Грея. До мене підійшов хлопець, спитав про книжку і став моїм чоловіком. А якби я пішла у кіно, або якби я вирішила прогулятися у парку, чи просто запізнилася б на 10 хвилин, <laughs> нічого б не було. Я тоді подумала про тебе. Знаєш, ти мав рацію і помилявся тільки стосовно мене. Мені вже пора йти, але знаєш, я була дуже рада тебе бачити. І рада, що в тебе все добре. Дуже рада, що в тебе все добре. Сиділа я якось в кафе і читала Доріана Грея. До мене підійшов хлопець і вирішив спитати про книжку. І став моїм чоловіком. А я тоді подумала, а що якби я пішла у кіно, або вирішила би, ну, не знаю, піти прогулятися в парк, або якби я просто запізнилася би на 10 хвилин, нічого б не було. І я тоді подумала про тебе. І знаєш, ти мав рацію. Ти тільки стосовно мене помилився. Але так мав рацію. Мені вже пора йти. Але я була дуже рада тебе бачити. Я була дуже рада тебе бачити. І я рада, що в тебе все добре. Щиро рада.